Чоловіка, який спричинив аварію, в якій загинули військовий, його дружина та двоє дітей, засудили до восьми років позбавлення волі. За даними судової справи, шістнадцятого липня минулого року вісімдесятирічний уродженець Львівської області, керуючий мікроавтобусом, їхав по другорядній дорозі. Проігнорувавши знак «Дати дорогу», він зіткнувся з автомобілем, який їхав головною дорогою. В аварії загинули чотири пасажири легкового авто, водій травмувався. Вирок набере сили після закінчення строку подання апеляційної скарги.
В суді обвинувачений свою вину визнав частково, дійсно підтвердив, що він в той день керував транспортним засобом, проте допустив цю дорожньо-транспортну пригоду з того, що йому стало зле за кермом і він втратив свідомість. І він фактично пояснив, що обставини події він не пам'ятає. Проведеним досудовим розслідуванням було зібрано докази того, що це його версія не підтверджується. І в ході судового розгляду також його версія щодо втрати свідомості під час керування транспортним засобом також свого підтвердження не знайшла, тому суд визнав його винуватим.
Ми розповідали про прощання з військовим та його сім'єю у липні минулого року. Родину поховали у Клішковецькій громаді. Тоді брат загиблого Віктор Коростюк розповідав нам, що дружина, сімнадцятирічна донька та двадцятиоднорічний син проводжали батька на фронт після кількаденного повернення додому.
Ніколи він не пожалівся ні на кого, разом з дитинами ото оту зустріч неочікувано, коли вони, вони попрощалися, поїхав від нас Звали перший раз.
Загиблий Вадим Коростюк вступив до лав Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення.
Не чув нічого, чітко все зробило на Коні друкарна, все так.
Воював на Луганщині. Родина загинула на автошляху Чернівці-Житомир.